Готую ну дуже смачного кролика з грибами білими в вершковому соусі і з неочищеним рисом. Рецепт буде далі. Що перш за все я роблю?
Я попередньо промила білі сушені гриби та замочила їх таким кропом. Чи окропом? Окропом. Я використовую м'ясо кроля ось таке, придбала його в сільпо, заморожене. Не знайшла немороженого кролика, але мені потрібні були саме ніжки, а не цілий кролик.
Ніжки я ретельно промила, просушила. Тепер слід їх посипати рясно сіллю, але не пересолити. І обов'язково перцем. Я використовую з кроликом тільки свої стандартні спеції і травички. Я не додаю ніяких ні кавказьких, ні грузинських спецій, тому що в мене буде дуже потужний аромат білих грибів, і я не хочу, щоб це все перебило один один аромат. Тому у мене виключно морська сіль, свіжезмолотий перчик, і я ще додам сюди надзвичайну ароматну травичку, така, яка дасть такий аромат, буде пахнути повністю вся ваша квартира із-за цієї травички. Насправді ви можете використати і карі, якусь спецію, але тоді буде все повністю як карі. Знаєте, спецією карі можна будь-яку страву зробити однаковою. У мене будуть тут сьогодні вершки, якби я готувала курку без білих грибів, я би додала точно карі сюди, якийсь ще солоний огірочок. У мене є вже такий рецепт, підпишіться, будь ласка, на мій канал «Життя нутріціолога». А ось мій секретний інгредієнт – це тим'ян, травичка тим'ян. У мене є тим'ян ось такий з Парижу привезла, а є тим'ян, який я зібрала в Карпатах, ми його використовуємо для чаю взимку. Ви просто собі не уявляєте, який шикарний аромат дасть тим'ян. Ви подивіться, як це вже гарно виглядає. Ой, трошки щось в мене туди впало. Тепер мені необхідно промити ще раз мої білі гриби, які були кропом замочені, і ретельно висушити. Я тим часом поставлю варитись бурий рис не шліфований. Використовую саме не шліфований, в ньому є користь. Нарізаю швидко, наскільки я це вмію робити швидко, цибулю, часник. Гарно був вже взяти молодий часник. У мене часник ще лишився з того року, нічого страшного. Може бути ще перчик якийсь такий каєнський, якийсь такий чилі, якщо вам до вподоби такі аромати і гостринки. Так як в мене буде страву їсти і дитина, і чоловік, і я вагітна, то я не буду додавати нічого гострого. Просто нарізаю, звичайно, сі, не сіль, а Цибульку та мій часничок. Часник в поєднанні з цибулею, в поєднанні з тим'яном, в поєднанні з вершковим оливковим маслом, вони дають надзвичайний аромат. Це просто найкращі спеції і найкращі приправи, які є в світі. Особливо для мене. Я не люблю ніяких більше інших спецій, тільки ось ці. Це просто дуже сильний, потужний аромат. Я думаю, ви про це знаєте. Нарізаю свої білі сушені, попередньо замочені кропом гриби. Вони вже теж і вимочені, і помиті, і підсушені. Нарізаю трошки дрібніше. Можна використовувати шампіньйони, можна використовувати гливи, будь-які гриби, які у вас є, лісові гриби. У мене наразі є ось такі гриби. І це насправді скарб, тому що білі сухі гриби дуже дорого коштують, дуже рідкісні, особливо в тих місцях, де немає лісів. Особливо тут, де я зараз проживаю, тут у нас не дуже ростуть білі гриби. Я привезла ще з Житомирської області. Тепер мені потрібно брати мою пательню, і на пательню я додаю два види масла. Перше – це вершкове, не масло гі, просто звичайне вершкове масло, в мене домашній варіант. І п'ятдесят на п'ятдесят я буду змішувати його разом із оливковим маслом, не рафінованим Extra Virgin Olive Oil. Чому я так роблю? Тому що я не буду доводити своє масло до точки димління, і мені потрібне саме корисне, ароматне, класне масло. Жири мають бути корисні, які несуть нам багато нутрицевтичної щільності. Я використовую низькі температури, тому я не боюсь, що воно у мене згорить. Я ніколи не довожу до такого диму або дуже високих температур свої олії і жири. Тепер викладаю кролик, який у мене десять буквально хвилин помаринувався. І мені потрібно буде обсмажити кролика з двох сторін. Але я не використовую обсмаження до золотистої шкірочки, тому що в золотистій скориночці цій утворюються продукти глікації. А продукти глікації, якщо ми їх вживаємо на постійній основі, призводять і запускають процеси старіння в нашому організмі. І я маю на увазі, дівчата та Іван, не просто нашу шкіру чи обличчя, я маю на увазі наші внутрішні органи. Тому я тільки так от доведу до такого білого-білого стану, щоб трошки змішалася моя, мій кролик разом із цими жирами і був ще більш смачніший. Але якщо ви худнете, жирів можна додати трішки менше і використовувати кролика, так як це одне із самих таких дієтичних видів м'яса і одних із самих корисних видів м'яса.
Мені потрібно зняти мого кролика. Тим'ян так пахне, ви би тільки відчули цей аромат. Тим'ян разом із перцем, просто це поєднання якесь неймовірне, воно все підігрілося і в мене дуже круто пахне в моїй кухні. Так, тепер я прибираю цього кролика, прибираю все в тарілку. Цю страву можна готувати в духовці. У мене духовки наразі немає, немає форми, в якій я можу готувати, тому я приготую це все на пательні. І мені для цього потрібно забрати кролика і забрати обов'язково всі дрібні частинки тим'яну, щоб вони не горіли. Прибираю вогонь, додаю тепер свій часник і цибульку. Часник з цибулькою мені потрібно довести до прозорого стану. Знову ж таки, ні в якому разі не до золотистої скориночки. Я не довожу ці два чудових, дуже корисних овоча, які необхідні кожній людині, яка хворіє паразитозом, чи хворіє кандидозом, чи хворіє на якісь патогени. Це необхідні і дуже корисні овочі. Нагадаю, я ось так от швидко їх перемішую. Як тільки, бачите, вони вже стають прозорого кольору. Як тільки вони стануть прозорого кольору, я додам туди білі гриби для того, щоб збити трішки температуру. Вже пахне, просто в мене голова крутиться від цих ароматів. Це дуже шикарний аромат. А зараз білі гриби. М-м-м. Ну все, тримайте мене семеро. Білі гриби я теж не буду підсмажувати до золотистої скорінки. Мені необхідно, щоб білі гриби змішали свої аромати разом з чесником, з цибулькою, з перчиком чорним і з тим'яном. Тим'ян ну настільки підкреслює цю страву, це щось неймовірне. Ми рідко використовуємо тим'ян в наших широтах, але зверніть увагу на цю травичку. Це чебрець звичайний, який росте, влітку його можна зібрати, насушити, використовувати взимку в чай, або ось тим часом мій рис вже кипить. Так, тепер мені потрібно звільнити мою пательню від того, що наразі тут смажиться, але я перед цим додам ще трошки солі і додам трошки перцю, тому що гриби, чесник, цибуля дуже люблять сіль, коли їх окремо солять, вони тоді смачніші. Гриби, як губка, в себе будуть в, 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 такі поглинати аромати дуже приємні, тому обов'язково додаю щось сюди. Тепер звільняю свою пательню. Ну, не досконало, звичайно, але трошки звільнила. І викладаю сюди, знову викладаю свого кролика, так як мені потрібно, щоб здебільшого мій оцей соус, мої гриби знаходились на кролику, ніж під ним, щоб воно не горіло. Так як в мене немає духовки, я вже говорила, я все готую в такій сковорідці. Тепер викладаю, звичайно, щось потрапить вниз, це взагалі нічого страшного не може бути з цим. Так от викладу трошки Трошки допоможу повернутися назад на кролика. По-перше, це не просто смачно, не просто корисно, це ще й дуже гарно виглядає. От я прямо обожнюю такі рецепти. Буду додавати вершки. Тут хочу сказати, що вершки мають бути не десять відсотків жирності, трошки більше відсотків жирності, щоб був такий в мене щільний соус. І мені необхідно десь двісті п'ятдесят мілілітрів вершків, можна триста мілілітрів. І хочу наголосити, якщо ви худнете, не додавайте вершки. Якщо ви худнете, додайте просто воду, тому що вершки мають дуже велику калорійність і це страві придасть зайвих калорій. Так як в мене наразі ніхто вдома не худне і ми хочемо смаку цього відчути, я додала вершки. І все, накрию зараз кришкою, воно буде готуватися. Готуватися, якщо запікати в духовці, то це десь приблизно сорок хвилин, ну десь приблизно стільки часу мені необхідно і на моїй пательні під закритою кришкою. Ще додала тим'яну, це виглядає просто дуже шикарно. Страву мою ви бачили на початку відео, я зараз її їм, це надзвичайно смачно. Дякую.